У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі там тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану, чому мене не задавиш, у землю не вдавиш, чому мене злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брат, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди тебе хреститимуть, я не буду знати, як і звуть дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.